Друзі мої, щиро усіх вас вітаю. В першу чергу хочу подякувати усім вам за те, що підтримуєте канал, за те, що знаходите час для перегляду. Ми з вами робимо спільну християнську справу, спільно працюємо над тим, щоб Слово Боже розповсюджувалось, щоб люди, які не чули про Христа, хоча таких, мабуть, вже і небагато, але якщо є, щоб вони почули це слово спасіння і благу вість, яку приніс Господь у цей світ, щоб ті люди, які вже мають досвід віри, щоб вони удосконалювались на шляху свого християнського покликання. Звичайно, простим переглядом відео життя своє змінити неможливо, але, як відомо, і капля точить камінь, тому робимо наше діло, кожен на своєму місці, задля звершення діла Божого. А так як ми його з вами робимо спільно, то прошу і про вашу підтримку. Це вже таке звичне моє прохання, можливо, комусь з вам це вже і дещо набридло, але я не буду лінитись повторювати, що ми робимо важливу справу, і було б добре, щоб до цієї важливої справи було дотично якомога більше людей. Тому прошу про звичні речі: розповсюдження, лайки, хто може, підтримайте нас донатами. Це не лише приємно, це і важливо, і корисно. Інформація про це є в описі до цього відео. Кому потрібне особисте спілкування зі мною, будь ласка, додавайтесь, друзі, у Фейсбуці, я завжди в доступі, будь ласка. А також не забувайте про підписку, це надважливо для розвитку цього каналу. А зараз ми звернемося до того, задля чого з вами сюди і зібрались. Це апостольське читання, недільне, по нашому православному лекціонарію. І наразі у нас останній уривок із першого послання до Коринтян. Тобто це там будуть такі побажання апостола Павла, його настанови і заключні фрази. Ось самий-самий останній уривок. Ось що він пише. «Пильнуйте, будьте непохитні у своїй вірі, будьте мужні і міцні. Все, що ви робите, робіть з любов'ю. Ви знаєте, що родина Степанова була першою віруючою родиною в Ахаї. Вони присвятили себе служінню Божим людям. Тож благаю вас, брати і сестри, щоб ви корились таким людям і всім, хто єднається з ними в праці і служінні Господу. Я радий, що до мене прийшли Степан, Фортунат, Ахаїк, бо вони зайняли достойне місце у відсутність вашу, заспокоївши мій дух і ваш. Шануйте таких людей».
Церкві азіатські вітають вас. Акила і Прискила шлють вам палке вітання у Господі разом із церквою, що збирається в їхньому домі. Всі брати вітають вас. Вітайте одне одного святим поцілунком. Я, Павло, пишу ці слова власноручно. Якщо хтось не любить Господа, то нехай проклятий буде. Прийди, Господи, прийди. Нехай з вами буде благодать Господа Ісуса і моя любов за всіма вами в Христі Ісусі. Цими словами закінчується перше послання до Коринтян апостола Павла, і у прочитаному утривку ми бачимо багато особистого. Апостол Павло згадує людей, для нього дорогих, ну а нам невідомих. Він дає конкретні настанови людям, про обставини життя яких ми майже нічого не знаємо. Він передає вітання від тих, чий голос ми ніколи не чули, ну і, мабуть, не почуємо. Там є, звичайно, і універсальні побажання апостола, ну, наприклад, пильнуйте, будьте непохитними у вірі, будьте мужніми і міцними, все, що робите, робіть з любов'ю. Настанови дуже цінні, але загалом вони відомі. А хотілося б звернути увагу нашу на ось які слова. Якщо хтось не любить Господа, нехай проклятий буде. Прийди, Господи, прийди. У цих словах є і текстологічна цікавість, ми її зараз торкнемось, і змістова цікавість. По-перше, нам достеменно невідомо, оці слова – це одна фраза чи дві окремі. У тому перекладі, як ми чули, там дві фрази. Одна – це пересторога для невіруючих, так, а інша – це заклик до якнайшвидшого приходу Христа. В грецькому оригіналі апостол Павло використовує два специфічних терміна. По-перше, це анафема, яке в даному випадку перекладається як прокляття, хоча це не єдиний відтінок значення цього слова. А по-друге, слово, точніше словосполучення маранафа. Це фраза єврейського чи то сирійського походження, яка дослівно може перевестись як «пан, владика наш прийшов» або «владика наш прийди». І ось коли у апостола Павла звучить оця фраза «той, хто не любить Господа Ісуса, анафема маранафа», то тут є два варіанти розуміння. То це або дві фрази, тобто, як ми вже прочитали, так, той, хто не любить Господа, нехай буде проклятий, і маранафа, прийди Господи, або це можна перекласти як одну цілу фразу, той, хто не любить Господа Ісуса, нехай буде відлучений, оце саме анафема, а маранафа перекласти як до часу пришестя Христа. Ось. Оце та текстологічна цікавість, на яку б я хотів звернути увагу, тому що ми достеменно не знаємо, що саме мав на увазі апостол Павло. І мені здається, що оці всі біблійні тонкощі, вони є важливими. Але іще більш важливим я вбачаю не втратити живої віри, радісної віри, віри з очікуванням того, що Христос удруге прийде у цей світ, і царство Його не буде кінця. Власне, тільки з такою вірою можна сказати «Маран Афа», тобто «Прийди, Господи». Я не знаю, як там у кого було у власному житті, як там в інших християнських конфесіях, а я не дарма на це звертаю увагу, тому що я знаю, що і серед глядачів, і серед підписників мого каналу є і православні християни обох українських юрисдикцій, і римо-католики, і греки-католики, і християни протестантських церков. Але я скажу особисто за себе, що якщо от зараз я читаю ці слова так, апостола Павла, «Господи, прийди скоріше», або там в книзі Откровення в Апокаліпсисі так закінчується «Скоріш приходь, Господь Ісус». І зараз я добре розумію цю віру древньої церкви, але я згадую свою юність, час свого більш-менш свідомого приходу до віри, і це все ж відбувалось в зовсім іншій атмосфері. Тому що оцей мій більш-менш свідомий прихід до віри, він проходив під знаком постійного страху останніх часів. Не очікуванням, радісним очікуванням Господа, а страху якихось останніх часів, які, як я зараз чітко розумію, люди самі собі придумали. Замість того, щоб радіти Богові і життю, моя свідомість з усіх боків, із літератури, яку мені давали, ну, шановані люди ж давали, і спілкування з одновірцями, і з проповідей священників, завжди був один наратив. Останні часи, антихрист, потрібно всього боятись, особливо чогось нового, все страшне, все вороже, всі ворожі. Потрібно якомога більше відмежуватись від суспільства. А саме найкращий спосіб життя – це, знаєте, така фізична праця на власному городі, тому що у тебе буде город, буде завжди їжа, і коли прийдуть антихристові часи, тобі ти не зрадиш своєї віри за їжу, тому що тобі буде завжди що їсти. І ці вже останні часи, ось вони вже приходять, ось вони вже є, і антихрист обов'язково прийде з заходу, тому що на заході всі там вже продались тому антихристу. Ой, останнє, знаєте, мені зараз особливо смішно згадувати, адже факти кажуть протилежне. Найменш релігійними є насамперед країни колишнього СРСР, влада якого виявилась чи не найбільшою гонительницею християн за всю історію церкви. І знаєте, я добре пам'ятаю свої хвилювання і свої острахи, які помножувались на таку юнацьку необізнаність, на юнацьку невпевненість. І в результаті Мною була отримана деформована, знаєте, така потворна віра. Навіть не віра, це якийсь був релігійний фанатизм, який калічив і особистісне, і психоемоційне моє формування. Але разом з тим я іще краще пам'ятаю, знаєте, той період навчання у семінарії, коли приблизно із третього курсу у нас з'явились викладачі, їх було небагато, ну, буквально 2-3, які і на власному прикладі, і з допомогою знань стали нам показувати чисте християнство, просто християнство, знаєте, без оцих вікових там нашарувань і непотрібних умовностей, показували дух і істину, віру, яка звільняє, яка руйнує набудовані за віки оці всі штучні мури неприязні і відчуження. То був довгий шлях переосмислення, в результаті якого я зміг зрозуміти, що є Бог, який мене любить. Не просто який є, а який мене любить. І любить не за щось, а просто так. І це було найбільшим для мене відкриттям, що мене можна любити просто так. Я свідомий того, що любов Божа, вона ж не вирішує всіх моїх проблем. Мої проблеми – то і мій клопіт. Любов Божа ж мені не дає, знаєте, карт-бланш на вчинення будь-якого гріха, буцімто Бог мене простить. Та Бог то простить. Але якщо я залишусь таким, який я є, так мене хоч прощай, хоч не прощай, великої ж різниці немає, я ж такий самий. Втім, зараз не про це. Я ось подумав, а як церква жила щонайменше два покоління, допоки не був записаний апокаліпсис? Як церква жила без оцього обов'язкового антихриста в кінці людської історії? Хоча думки про антихриста були і у апостола Петра в посланні, і у Павла ми зустрічаємо, і навіть в посланнях у Іоанна Богослова, там він їх використовує це слово навіть у множині антихристи. І він каже, що вони вже тоді прийшли. Ну, це ж звичайна річ. У світі були і є люди, які не люблять і не шанують Христа. Ну, ось вам, власне, антихристи, про таких там писали. А ще ж були гонителі віри раніше і зараз. Це взагалі страшні антихристи, бо вони проти Христа. А є ті, хто спокушують і стають замість Христа. Це один із альтернативних варіантів перекладу слова «антихрист». Так ось, чи обов'язковий отой один персоніфікований антихрист у кінці людської історії? Чи, можливо, ми занадто широко тлумачимо апокаліпсис, і Іоанн Богослов мав на увазі щось інше, можливо, у страха просто великі очі. Кожне покоління християн буде стикатися із труднощами і перепонами у сповіданні своєї віри.
Та більше того, кожному із нас багато разів на день ставиться вибір – Христос чи Антихрист. І кожний із нас переживає спокуси і гріхопадіння, і в кожний історичний момент ми можемо помітити, як церква слабшає, як люди стають більш розпусними і грішними, і нам може здати, що ось, останні часи настали. Але повірте мені, таке можна помітити у будь-який момент церковної історії. Я не знаю, якими будуть оті сумнозвісні останні часи, і яким буде той антихрист. Бо я, нікого з них не чекаю, ні останніх часів, ні антихриста. Я чекаю Христа, який сам здолав спокуси і зазнав страждань. Той і іншим, хто зараз бореться із спокусами, він може допомогти. Скоріш приходь, Господь Ісус.